4 травня. Вудив рибу, але жодної їстівної не спіймав. Знудьгувавши, хотів було вже йти, але, закинувши вудочку востаннє, піймав маленького дельфіна. Вудочка у мене саморобна, ліску я зробив з прядива від старої мотузки, а гачків у мене зовсім не було. Проте на мою вудочку ловилося стільки риби, що я міг їсти її досхочу. Їв я її в'яленою, просушуючи на сонці. 5 травня. Працював на кораблі. Підпиляв другий бімс. Віддер від палуби три великі соснові дошки, зв'язав їх разом і, дочекавшись припливу, переправив на берег. 6 травня. Працював на кораблі. Відділив якісь залізні частини, у тому числі декілька болтів, працював щосили, повернувся додому зовсім виснажений. Починаю думати, чи не кинути цю справу. 7 травня. Знову ходив до корабля, але не з тим, щоб працювати. Оскільки бімси були перепилені, палуба остаточно розсілася під власною вагою, тож я міг заглянути в трюм, але він майже доверху наповнений піском і водою. 8 травня. Ходив на корабель із залізним ломом. Вирішив розкурочити всю палубу, яка тепер зовсім очистилася від піску. Віддер дві дошки і пригнав їх до берега з припливом. Лом залишив на кораблі для завтрашньої роботи. 9 травня. Був на кораблі, зламав ще декілька дощок і пробрався в трюм. Намацав там 5 чи 6 бочок. Вивільнив їх ломом, але розкрити не міг. Намацав також згорток англійського листового свинцю і навіть підняв трохи, але витягнути не вистачало сили. З 10 по 14 травня. Усі ці дні бував на кораблі, добув багато шматків дерева, дощок, брусків і тому подібне, а також центнерів 2-3 заліза. 15 травня. Сьогодні брав із собою на корабель дві маленькі сокири, хотів спробувати відрубати шматок листового свинцю. Одна сокира повинна була служити мені ножем, а інша молотком для цього. Але оскільки свинець лежить футів на 1,5 під водою, то я не міг ударяти з належною силою.
16 травня. Вночі дув сильний вітер. Кістяк корабля ще більше розхитало хвилюванням. Я довго шукав у лісі голубів на їжу, забарився і вже не міг потрапити на корабель через приплив. 17 травня. Сьогодні бачив декілька уламків корабля, прибитих до берега, милі за дві від мого житла. Я вирішив поглянути, що це таке. Виявилося шматок від носової частини, але такий великий і важкий, що я не міг його підняти. 24 травня. Усі ці дні працював на кораблі. З величезними зусиллями так сильно розхитав ломом декілька предметів, що з першим же припливом спливли нагору декілька діжечок і дві матроські скрині. Але вітер віяв з берега, тож їх погнало в море. Зате сьогодні прибило до берега декілька уламків і велику бочку із залишками бразильської свинини, яка проте була зовсім зіпсована солоною водою і піском. Я продовжував цю роботу з 25 травня по 16 червня щодня, крім тих годин, коли доводилося добувати прожиток. Але відтоді, як поновилися мої роботи, я полюю тільки під час припливу, щоб на початок відпливу вже ніщо не заважало мені йти до корабля. За ці 3 тижні набрав таку купу дерева й заліза, що вистачило б на великий човен, якщо б я вмів його зробити. Крім того, мені все ж таки вдалося нарізати за декілька заходів близько центнера листового свинцю. 16 червня. Знайшов на березі велику черепаху. Раніше я ніколи їх тут не бачив, що пояснюється простою випадковістю, оскільки черепахи на моєму острові були зовсім не рідкістю, і якби я потрапив на інший бік острова, я міг би ловити їх сотнями щодня. Згодом я пересвідчився в цьому, хоч і дорого заплатив за своє відкриття. 17 червня. Увесь день смажив черепаху на вугіллі. Знайшов у ній штук 60 яєць. Ніколи в житті я, здається, не їв такого смачного м'яса, та й не дивно. Відтоді, як я опинився на цьому жахливому острові, моєю м'ясною їжею були виключно кози та птахи.
18 червня. Зранку до вечора лив дощ, я не виходив. Мабуть, я застудився, і весь день мене щось морозило, хоча, наскільки мені відомо, в тутешніх широтах холодів не буває. 19 червня. Мені дуже не здужується. Так мерзну, ніби на дворі зима. 20 червня. Усю ніч не склепив очей. Сильний головний біль і морозить. 21 червня. Зовсім погано. Страшенно боюся розхворітися. Яке ж буде тоді моє становище без будь-якої допомоги? Молився Богу уперше з того дня, коли ми потрапили в бурю під Гулем, але слова молитви повторював несвідомо, так плутаються думки в голові. 22 червня. Сьогодні мені краще, але страх хвороби не покидає мене. 23 червня. Знову недобре. Весь день морозило і дуже боліла голова. 24 червня. Набагато краще. 25 червня. Був сильний напад лихоманки. Протягом годин 7 мене кидало то в жар, то в холод. Закінчився напад легким спітнінням. 26 червня. Краще. У мене скінчився весь запас м'яса, я ходив на полювання, хоча відчував страшенну слабкість. Убив козу, над силу дотяг її додому, засмажив шматок на вугіллі і поїв. Мені дуже хотілося зварити з неї супу, але в мене немає горщика. 27 червня. Знову напад такий сильний, що я весь день пролежав у ліжку без їжі і питва. Я помирав від спраги, але не був спроможний встати і сходити по воду. Знову молився Богові, але голова така важка, що я не міг пригадати жодної молитви і тільки повторював: «Господи, допоможи мені, зглянься на мене, Господи, помилуй мене, Господи». Так я кидався години 2 або 3, доки напад не минув. Тоді і заснув, і не прокидався до пізньої ночі. Прокинувшись, відчув себе набагато бадьоріше, хоча був все-таки дуже слабкий. Мені дуже хотілося пити, але оскільки ні в наметі, ні в погрібі не було ні краплі води, то довелося лежати до ранку. Під ранок знову заснув і бачив страшний сон. Мені снилося, неначе я сиджу на землі за огорожею, на тому самому місці, де сидів після землетрусу, коли бушував ураган, і раптом бачу, що зверху, з великої чорної хмари, вся обійнята полум'ям, спускається людина. Полум'я, що гортало її, було таким сліпучо яскравим, що на неї ледве можна було дивитися, немає слів передати, яким жахливим було її обличчя. Коли ноги її торкнулися землі, ґрунт затремтів, як від землетрусу, і все повітря, на мій жах, осяялося, немов нещисленними спалахами блискавок. Ледве ступивши на землю, незнайомець рушив до мене з довгим списом у руці, наче з наміром убити мене. Трохи не дійшовши до мене, він піднявся на пагорб, і я почув голос невимовно грізний і страшний. З усього, що говорив незнайомець, я зрозумів тільки кінець. Незважаючи на всі послані тобі випробування, ти не розкаявся, так помриш. І я бачив, як після цих слів він підняв спис, щоб убити мене. Звичайно, усі, кому трапиться читати цю книгу, зрозуміють, що я не здатний описати, до чого приголомшуючи подіяв на мене цей жахливий сон, навіть у той час, як я спав. Також неможливо описати залишене ним враження, коли я вже прокинувся і зрозумів, що це був тільки сон. Шкода, моя душа не знала Бога. Благі повчання мого батька зникли за 8 років безперервних поневірянь по морях у постійному спілкуванні з такими ж, як я сам, нечестивцями, до останньої міри байдужими до віри. Не пам'ятаю, щоб за весь цей час моя думка хоч раз злітала вгору до Бога, або що хоч раз я озирнувся на себе, задумався над своєю поведінкою. На мене найшло якесь етичне отупіння. Прагнення до добра і усвідомлення зла були мені однаково чужі. За своєю заскнілістю, легковажністю і нечесністю я нічим не відрізнявся від найнеосвіченішого з наших матросів. Я не мав ні найменшого уявлення ні про страх Божий, небезпеці, ні про почуття вдячності до Творця за позбавлення від неї.
Правда, в момент, коли я ступив на берег цього острова, коли зрозумів, що весь екіпаж корабля потонув, і один тільки я був помилуваний, на мене найшло щось на зразок екстазу, захват душі, який за допомогою Божої благодаті міг би перетворитися на справжнє почуття вдячності. Але захоплення це завершилося, якщо можна так сказати, простою тваринною радістю істоти, що врятувалася від смерті. Він не спричинив ні роздумів про виняткову добрість руки, що відрізнила мене, яка дарувала мені порятунок, коли всі інші загинули, ні питання про те, чому провидіння було таким милосердним саме до мене. Радість моя була тією звичайною радістю, яку відчуває кожний моряк, вибравшись неушкодженим на берег після корабельної аварії, яку він топить в першій же чарці вина та вслід за тим забуває. І ось так я жив увесь час досі. Навіть потім, коли після належного розмірковування я усвідомив весь жах свого становища, всю безвихідність моєї самотності, повну мою відірваність від людей, без проблиску надії на порятунок, навіть і тоді, як тільки відкрилася можливість залишитися живим, не померти з голоду, все моє горе як рукою зняло. Я заспокоївся, почав працювати для задоволення своїх насущних потреб і для збереження свого життя, і якщо засмучувався своєю долею, то менш за все бачив у ній небесну кару, караючу правицю Божу. Такі думки дуже рідко западали мені в голову. Проростання зерна, як уже було позначено в моєму щоденнику, добродійно впливали на мене, і доти, доки я приписував його чуду, серйозні благодійні думки не покидали мене. Але як тільки думки про чудо відпали, зник і мій благоговійний настрій, як я вже про це розповідав. Навіть землетрус, хоча в природі немає явища більш грізного, що безпосередньо вказує на невидиму вищу силу, бо лише тільки вона може спричинити такі явища, навіть землетрус не справив на мене сильного впливу. Минули перші хвилини переляку, згладилося й перше враження.
Я не відчув ні Бога, ні Божого суду над собою. Я так само мало вбачав караючу правицю в бідах, що настигли мене, так начебто я був не жалюгідною самотньою істотою, а найщасливішою людиною у світі. Але тепер, коли я захворів, і на дозвіллі картина смерті постала переді мною дуже живою, тепер, коли дух мій став знемагати під тягарем недуг, а тіло ослабло від жорстокої лихоманки, совість, що так довго дрімала в мені, прокинулася. Я став гірко дорікати собі за минуле. Я зрозумів, що своєю зухвалою, порочною поведінкою сам накликав на себе Божий гнів, і що удари долі, які вражали мене, були лише справедливою мені відплатою. Особливо дуже краяли мені душу думки на другий і на третій день після моєї хвороби, і в жару лихоманки під гнітом жорстоких розкаянь з уст моїх виривалися слова, схожі на молитву, хоч молитву їх не можна було назвати. У них не виражалися ні надії, ні бажання, то був скоріше крик сліпого страху й відчаю. Думки мої були плутані, самовикриття ніщівне, страх смерті в моєму жалюгідному становищі туманив мій розум і холодив душу, і я в сум'ятті своєму сам не знав, що промовляє мій язик. То були швидше незв'язні вигуки на зразок: «Господи, що я за нещасна істота? Якщо я розхворівся, то, напевно, помру, бо хто ж мені допоможе? Боже, що буде зі мною?» І з очей моїх полилися ручаями сльози, і довго потім я не міг говорити. Тут пригадалися мені благі поради мого батька і пророчі слова його, які я наводив на початку своєї розповіді, а саме, якщо я не відмовлюсь від своєї шаленої витівки, на мені не буде благословіння Божого. Настане пора, коли я пошкодую, що знехтував його порадою, але тоді, може статися, нікому буде допомогти мені виправити вчинене зло. Я пригадав ці слова і голосно сказав: «Ось коли збувається пророцтво мого дорогого таточка. Кара Господня настигла мене, і нікому допомогти мені, нікому почути мене.
Я не слухав голос провидіння, що прихильно поставило мене в такі умови, що я міг би бути щасливим усе своє життя. Але я не захотів зрозуміти це сам і не послухався напучування своїх батьків. Я залишив їх оплакувати мою нерозсудливість, а тепер сам плачу від наслідків його. Я відкинув їхню допомогу і підтримку, яка вивела б мене на дорогу та полегшила б мені перші кроки. Тепер же мені доводиться боротися з труднощами, що перевищують людські сили, боротися одному без підтримки, без слова втіхи й поради. І я вигукнув: Господи, будь мені захистом, бо великий смуток мій. Це була моя перша молитва, якщо тільки я можу назвати її так, за багато-багато років.